Друзі, сьогодні з вами я хочу поділитися майже двома, двома, <laughs> двома кілограмами щастя. Ось вони. Це посилка з пряжею. Ось таку красу я замовила для себе <laughs> коханої. Тобто це пряжа не для себе, звичайно, коханої, не тільки для себе. Я не бачила її ніколи, не чу, не чула, як кажуть. Я купила її по рекомендаціям дівчат з в'язальних чатів, в яких я спілкуюся. А, а саме дівчинка з чату в'язальні вечорниці Олени Козаченко, де проходить сумісний спільний проєкт. І вона сказала, що це гарна пряжа. Вона багато пров'язала лопапейс, і ось ця пряжа схожа на лопі. Ну, наближено схожа. Я ж вам не кажу, що вона як лопі. <laughs> Ви ж зараз тут напишете такого хейту. Чи воно так, чи ні. Вибачте, я не пам'ятаю, як дівчинку звали. Я їй хочу подякувати. І це відео я знімаю заздалегідь. Це відео вийде вже в наступному році, тому що я багато тут запланувала, і тому це відео я вже випущу в наступному році. Але я, ну, в мене руки чешуться, і я його вирішила зазняти сьогодні. Я, звичайно, дівчинці в чат зараз напишу, і якщо <laughs> вона відгукнеться, то я обов'язково залишу посилання на її канал. А також, дівчатка, хто мене запитував, де я купувала цю пряжу, пишіть, і я обов'язково скажу. В чаті в'язання незламні, там, де сумі-, спільний проєкт. Чому я, чому я все время кажу сумісник? Як правильно сказати, сумісник чи спільний проєкт? Сумісний проєкт чи спільний? Спільний, мабуть, правильно. А чого я сумісник все время? Ну, то ладно. Ось так, дівчата. Так що, якщо вам цікаво, що в мене тут, бо я, чесно, я навіть не знаю. Я то знаю, які я кольори замовила, але як, очікування реальність. Зараз подивимося разом. Так що, якщо вам цікаво, запрошую на стіл, я буду там відкривати. Я, звичайно, відкрию цей пакет, щоб не шуршати перед вами, і буду все показувати. Друзі, я сьогодні до вас уже не вперше підключаюся. Я вже з'їздила за посилочку, отримала ось такий пакуван. Ви його побачите на моєму в'язальному, звичайно, каналі. Але я хочу поговорити про пошти трошечки ще. А пам'ятаєте, у нас є в Україні, да, такі найбільш на слуху, це Укрпошта і Нова пошта.
До недавнього часу я користувалася завжди новою поштою, тому що вона дуже близько коло дому, не треба далеко їхати. Все було дуже швидко на наступний день, але не цього разу. Адже на відділенні мене дуже розочарувала працівниці. Я звернулася до, на гарячу лінію, але більш нічого не знаю про це. Мені, правда, написали, що зафіксовано моє звернення і все тому подобне, але, знаєте, ну, я зрозумію, що зараз дуже важкий час, але коли тобі відкрито хамлять, ну, це таке. І не забуваємо про ціни. Оцей пакет, оцей розмір пакету мені обійшовся в двадцять п'ять гривень. І плюс десять гривень плата за пересилку переказу грошей, тому що я накладним перекладом, переказом, да, накладним переказом замовляла. Тобто тридцять п'ять гривень за доставку ось такого пакету. Вибачте, але це круто. Тут вага два кілограми, написана адреса відправника і отримувача. Єдине, що мене трошки здивувало, що не дозволений огляд. Чому, не знаю. Мені здається, було б правильно, якби можна було оглядати посилку. Ну, я просто читаю цю етикетку, не буду вам нікому казати. І в разі невручення повернення після впливу терміну зберігання. До речі, термін зберігання, тобто моя посилка сьогодні прийшла двадцять восьмого грудня. Я знімаю, коли вийде це відео, я не знаю, але двадцять восьмого грудня я знімаю це відео. І ви знаєте, <laughs> у мене в повідомленні було сказано, що вона буде зберігатися до одинадцятого січня. Так що робіть висновки. На Укрпошті замовляти посилочки набагато вигідніше. Ви знаєте, я прийшла, мені якось кажуть, та там бабульки сидять, ви що, там завжди недобре. Не знаю, прийшла, ніякої черги. Ем, жіночка така, да, у віці, але вона така приємна. Ми з нею разом пожартували. Я отримала своє замовлення і пішла. Тобто, все круто було.
Що, друзі, відкриваємо, тобто я вже відчинила, і я вам зразу скажу, чи одразу правильно казати, це наша українська пряжа. Я хочу її попробувати. Ох. Ох. Гляньте, скільки в мене краси. Супер. Давайте відчиняти. Так. Я замовила ось такий зелений колір. Я довго вагалася. Це буде мені колись, не сьогодні навіть, лопапейса.
Я її планую комбінувати з другим кольором. Хочу попробувати. Чому я замовила саме цей колір? Тому що я бачила у дівчат у відео. А, і ви знаєте, да, така необроблена, як, як на бабінках, от знаєте, хочу. Я читала, дивилась дівчата, дівчата рекомендують прати ці пасми. Тобто я хочу одну пасму випрати на пробу і тільки потім вже буду в'язати. Так, що у нас тут? Нам пропонують пряжа апаратна, чисто вовняна, склад сто відсотків вовна, лінійна щільність двісті на два, вага двісті грамів, мінус вісім відсотків, можливо, довжина п'ятсот метрів у цього мотка двохсотграмова, ну і артикули, там все таке. Вироби не викручувати, дозволяється гладити на одиничці, ручне прання і А, я не пам'ятаю, що це. Це наша українська пряжа, виробник Чернігів вовна пряжа, місто Чернігів. Ось офіційний сайт, до речі. Правда, я не на цьому сайті замовила, але я на нього загляну. Обов'язково еко написано і написано северяночка. Вовна сто відсотків. Буду пробувати. Але така, знаєте, ще у мене ось такий колір, чорний. Це для чоловічого мого светра. Ну, фу, у неї запах навіть якийсь є. Я обов'язково попру, виперу ці пасми і вже буду розповідати. Можливо, я буду розчарована. Не знаю. Але на дотик не дуже приємна пряжа. Але дівчата сказали, я ж кажу, треба її випрати спочатку. Ось така чорна ще в мене. І другий пакет. Вибачте, що так шумно. Так, так, цю я відкладаю. Я розповім пізніше просто, тому що це три артикули, вони три кольори одного артикула, правильно. Ось така у мене ще молочного кольору. Тобто це я брала для чоловічого светра оцей і оцей комікс, а для свого светра оце і оце. Тобто на чоловічий светр чорний з молочним на малюнок йде, а на жіночий молочний з зеленим. Ось така у мене задумочка. Мені на камеру подобається. Але чесно вам скажу, камера його передає світлішу. І ви знаєте, тобто є оці е, струп'я. Ось, дівчата. Тобто, я зараз згадала, я коли в'язала своїй тітці, віддала ті рукавички, то точно така була пряжа в мене там.
Там була стовідсоткова вовна німецька, і, а коли я її випрала, то таке розкіш розкішна. Що я ще взяла? Я взяла ось такий, таку пасму велику, коричневого кольору. Це теж еко. Я не знаю, як вони роз... О! Коротше, я не знаю, як вони його розрізняють, за якими параметрами. Тому що, ну, етикетки, ну, щоб ви розуміли, вони повністю ідентичні. Вироби не вкручувати для продажу населення, все-все один-один. Як вони, дівчата, всі розрізняють, продавчині, мені не зрозуміло. Але оця пасма, ага, зрозуміла, зараз я вам розповім. Оця пасма, вона дешевша. Я не пам'ятаю, скільки за, за, ціна за грами була. Це для шкарпеток я взяла. Така от коричнева, мені сказали, я, я щось роз, розраховувала на другий колір, але для шкарпеток вона згодиться. І я попробую зв'язати з них шкарпетку. Тобто, у мене в планах попрати, але я вже попробую в наступному році, і потім уже як все це буде, я виперу ці пасми, як мені все буде добре, я вам все розповім уже в наступних своїх відео. Але сьогодні це мої такі <laughs> покупочки. Ось, бачите, вони всі у мене тут розташовані. Оце ця вся краса. Ось весь пакет молочної пряжі, вісімсот грамів. І ось пакет чорної, але чорна вона злилася з моїм фоном. Тому, якщо вам було таке відео цікаве, ставте вподобайку.